Що він терміново хоче сказати тобі? Давайте подивимося, що у нього тут якісь питання, які він має вирішити в світі матеріальному, да? Робота, кар'єра, фінанси. Але це не означає, що ти для нього відійшла на другий план, да? Карта вірності йде. Це означає, що він просто хоче заробити, а ти ніби устала ждать від нього якихось дій, коли ж він нарешті буде діяти, а він весь в матеріалі. І ти думаєш, час іде, а це все як ілюзія, наші стосунки – це ілюзія, можливо, варто рухатись далі, да? Шукати нових партнерів, тому що від нього нема ніяких, да, скупі емоцій, все сіре. Да, він вірний, але ти не відчуваєш себе коханою, для тебе це